Пісні вночі, 10 серпня. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій. 1 Солунян, 5 розділ, 4 вірш. Дорогі брати, наш теперішній стан повинен бути станом великої вдячності Богу, зростаючого оцінювання чудової правди, яку Він дав нам привілей розуміти, і з якою ми маємо привілей ототожнювати себе, а також зростаючого запалу в тому, щоб нести цю правду іншим. Водночас наші очі розуміння повинні ясно бачити битву великого дня всемогутнього Бога, яка тепер розгортається. І наша віра, керуючи нашими очима розуміння через Його Слово, повинна зробити нас здатними бачити славний результат – Царство Месії. Більше того, ми можемо бути повністю задоволені тим, що не знаємо, як довго буде тривати жнивна праця, задоволені тим, що великий вождь, який через божественне призначення повністю наглядає за всією цією справою, є надто мудрий, щоб помилитися, і обіцяв нам, що все пережите нами допомагатиме нам на добре, якщо ми любимо Його і покликані згідно з Його постановою, стараючись чинити наше покликання і вибрання міцним.